Відділення розраховане на 50 ліжок. За неділю госпіталізується до 20 пацієнтів. Люди страдають невротичними розладами, ендогенною патологією, депресіями, генералізованими панічними розладами. Відділення розраховано на соціальну експертизу і військову експертизу. Працює завідуючий і два лікарі-ординатори, психіатри. Працює 7 медсестер і 12 молодшого медперсоналу. Ендогенної патології як був 1%, так і залишається. Органічної патології процент збільшився. Що це таке? В зв'язку з тим, що зараз йде війна, багато людей отримують черепно-мозкові травми, контузії. От кількість таких людей збільшилась. Збільшилась кількість людей, які страдають судомними розладами. Кількість людей, які страдають післятравматичними стресовими розладами через те, що війна вносить свій, як кажуть, ну, свій розлад.
Є поліклініка, яка знаходиться на Канатній 27, в якій є цей лікар-психіатр на прийомі. То далі людина з нашим лікарем-психіатром вона направляється до нас, наприклад, у відділення. Зрозуміло, і людина може і сама звернутися, тобто взагалі відразу ніякої проблеми в тому немає. А далі вони приходять через прийомний покой у нас є, далі вони приходять до нас у відділення. І перше, що ми робимо, це ми розмовляємо. В першу чергу це бесіда. Ми вивчаємо скарги людини, вивчаємо її анамнез. Зазвичай цей прийом може тривати до години, коли ми вивчаємо детально всі проблеми, всі скарги цієї людини. Після того, зрозуміло, є в нас такий лист призначення, і ми думаємо, як цій людині допомогти. Зазвичай це ін'єкційні препарати або таблетовані. В більшості своїй це таблетовані препарати. Крім нашої терапії, обов'язково людина має здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, це печінкові проби, це обов'язково, тому що це не завжди може бути психічний розлад, це може бути якийсь соматичний розлад, тобто розлад, який пов'язаний з іншою причиною, за станом здоров'я. І нам треба це все виключити. А також вони роблять електроенцефалограму, реоенцефалограму, І це до нас безкоштовно всі ці обстеження, вони відбуваються тут у нас на базі Канатної 27, у нас є діагностичне відділення. Також наше обстеження включає консультації офтальмолога, тобто окуліста, невролога обов'язково і, зрозуміло, що психолог. Є інший шлях, як потрапляють до нас пацієнти, це, наприклад, вони звертаються до свого сімейного лікаря, бо сімейний лікар – то зазвичай така довірена особа. І сімейний лікар розуміє, що проблема існує, і далі вже цей пацієнт з направленням від сімейного лікаря приходить до нас.
Пацієнт поступає у відділення в залежності від якого стану. Якщо стан гострий чи підгострий, він чи на експертизу різні сроки. Ну, в середньому до 3 неділі або до 1,5 місяця. І потім ми виписуємо на амбулаторне лікування. Пацієнти госпіталізовані відповідно до закону про психіатричну допомогу. От, вхід і вихід у них вільний. Вони виходять на прогулки, йдуть в парк Шевченка на прогулки і там проводять своє дозвілля. Госпіталізуються пацієнти, які працюють, мають третю групу, які тільки от з роботи прийшов, захворів. Після того, як ми його пролікували, він відповідно йде на роботу там, де працював.
І на що звертати увагу там матері, жінки або тій людині, яка проживає поряд, тобто доглядачу. Якщо, наприклад, людина була діяльною, вона працювала, все начебто було більш-менш добре, і раптом людина стає сумною, вона перестає, наприклад, займатися тією справою, яка раніше їй взагалі приносила задоволення. Якщо вона починає погано спати, або ж вона видає якісь, знаєте, дуже такі нестандартні ідеї там, щодо того, що хтось за нею слідкує, хтось стежить за її життям, або вона може впливати на якісь інших людей, на систему, може впливати там на політику різних країн. Зрозуміло, що це ті червоні прапорці, коли варто звернутися за допомогою. Препарати, які ми призначаємо, вони можуть мати дуже серйозні побічні дії.
І для того, щоб підібрати терапію для певного пацієнта і зрозуміти, наскільки він далі буде себе добре почувати після того, як він випишеться з відділення, щоб він повернувся, ну, в своє таке стандартне життя і щоб це життя було якісним, а не так само, як там, наприклад, до того, як людина звернулася, нам треба підібрати ці препарати. Краще, щоб це відбувалося в стаціонарі, тому що тут в нас є можливість 24 години дивитися за цією людиною. І якщо раптом не якась непереносимість препарата або виникають складні побічні дії, це може бути, ну, наприклад, так, ортостатичний колапс. Пояснюю, що це. Це коли людини знижується артеріальний тиск, і людина може впасти. Людина може впасти і навіть втратити свідомість. Зрозуміло, якщо це буде в домашніх умовах, то це налякає і саму людину, вона не захоче далі приймати препарати, це налякає її родичів, це буде швидка допомога. Якщо це раптом трапляється у відділенні, то відразу надається перша медична допомога. Ми розуміємо, що треба коректувати просто дозу і вирішити це питання. І тоді насправді це не є великою проблемою. І на що ми звертаємо увагу наших пацієнтів, це на їх поведінку. І саме поведінкові симптоми ми можемо вивчити у відділенні. Якщо людина, вона приходить, вона нам розповідає про свої скарги і так далі, але ж ми не знаємо, як вона себе почуває вдома точно. Тобто ми не бачимо її поведінку вдома. А тут ми бачимо, як вона себе веде у відділенні, як вона комунікує з іншими людьми, як вона їсть. Це теж дуже важливо, тому що деякі наші пацієнти, вони взагалі відмовляються від їжі. І тут дуже важливо дивитися за тим, як часто людина приймає цю їжу, чи вона взагалі їсть. І інший ще один аспект – це сон. Адже коли людина знаходиться вдома, то ми не можемо зрозуміти, як вона спить. Бо інколи буває так, що людина каже, ну взагалі не сплю. Ну, от, або там заснула там буквально на півгодини і все. А родичі кажуть, та ні, він спав цілу ніч. Але у людини виникає відчуття, що вона начебто, ну, що вона дуже мало спала, в неї немає відчуття, що вона виспалася. А ось у відділенні ми можемо зрозуміти, що дійсно людина там всю ніч спала, але в неї, наприклад, є депресія, і тому в неї вона зранку вже безсила. Не тому, що в неї проблеми зі сном, а тому, що вона, наприклад, має депресію.